Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео буде присвячено дуже цікавій, но специфічній темі доказам, допустимості доказів, в першу чергу допустимості доказів в кримінальній справі і саме прикладом того, що наразі відбувається. До чого призвела ця реформа прокуратури, реформа судів. Звичайно, ви можете перемкнутися на інше відео, але я раджу все ж таки додивитись для того, щоб знати, як себе захищати, якщо ви потрапите в дуже неприємну ситуацію, коли вам будуть надавати якісь докази, які отримані з порушенням вимог кримінально-процесуального законодавства, які просто вигадані чи штучно зроблені. На цьому тижні якраз була дуже цікава справа стосовно відсторонення судді Ільєвої, ну це окремо я розповім, а також я давав в своєму огляді на початку, тому раджу підписатись на свій YouTube канал і підписатись на телеграм-канал, це треба зробити обов'язково. До речі, можете авансом поставити вподобайки. Я розповідав про рішення Великої Палати Верховного Суду стосовно того, яким чином вони вирішили <clears throat> обумовити допустимість, ніби допустимість доказів в кримінальному провадженні, які отримані з порушенням Кримінально-процесуального кодексу. І так, потрошки поїхали для того, щоб ви зрозуміли, що наразі відбувається. На сьогоднішній день ми бачимо, що в Україні відбувається, навіть власний приклад я вам приведу, е, е, просто відбувається, знаєте, ця профанація реформ. Профанація реформ, всі ці реформатори розповідають такі гарні речі, що все буде гарно, все буде добре, все для блага країни, все для того, щоб злочинці сиділи в тюрмах, все для того, щоб все було добре, а в кінці кінців все зводиться до того, що всі крадуть гроші, всі намагаються створити такі галочки, поставити видимість роботи своєї, а видимість не можна зробити, тому що всюди порушення. Закон для того і існує, щоб його виконували, а не для того, щоб його обходили. Однак тут же столкнулись після оцих реформ і судів, і правоохоронців, те, що фактично кожна друга справа, якщо думаю, що не кожна перша справа, кримінальна справа в судах розвалюється. Чому розвалюється? Тому що непрофесійні поліцейські слідчі, непрофесійні прокурори, які взагалі незрозуміло, яким чином ведуть ці розслідування, непрофесійні, на жаль, судді, яких понабирали незрозуміло як, знову ж таки, головне була доброчесність, як я називаю, знаєте, їх дев'ятивідсоткові судді Великої Палати. Чому дев'ятивідсоткові і Верховного суду? Тому що знання норм права от в цьому комплексі всіх оцінок, там же ж критеріїв дуже багато, коли відбирали, знання норм права там всього дев'ять відсотків. І я їх називаю дев'ятивідсоткові суддів. Тобто дев'ять відсотків це те, що можна перевірити, як вони знають право, і вісімдесят один відсоток, верніше дев'яносто один відсоток, це доброчесність, ну взагалі такі, знаєте, формальні речі, які перевірити не можна, щоб можна було вставити своїх. От наставляли своїх. І вийшло, як завжди. Хотіли <clears throat> Призначити умних, а визначили таких преданих. Ну і ми розуміємо, що вони роблять. І так, давайте повернемось до теми відео, саме допустимість доказів. І в чому тут проблема? У нас існує Кримінально-процесуальний кодекс, в якому є стаття вісімдесят шоста, частина перша, де прямо передбачено, що доказ визнається допустимим, якщо він отриманий у порядку, встановленому цим кодексом. Тобто не якимось іншим чином, виключно тільки в порядку. На початку тижня я розповідав, от в цьому огляді судової практики ви можете подивитись, Велика Палата прийшла до висновку, що у разі, якщо е, призначається експертиза слідчим, який не входить до групи слідчих, то так ніби можна, треба щось оцінити. Не можна. Тому що окрім прямої норми Кримінально-процесуального кодексу про допустимість доказів, так як він не отриманий в порядку, передбаченим цим кодексом, тому що експертизи можуть призначати виключно особи, які входять до складу слідчої групи, у нас є ще стаття дев'ятнадцята Конституції. Стаття дев'ятнадцята Конституції, в більшості вона використовується в адміністративному судочинстві, це теж окрема справа, ми на цьому тижні дуже цікаве рішення отримали, ну поки я про нього не буду розповідати, треба з клієнтом погодити це питання, але воно дуже цікаве, я вам про нього розповім. Це просто треш. Треш вже з Верховною Радою пов'язаний. <clears throat> І Верховною Радою, і Національним банком, ну, справа там просто конфета. Для того, щоб продемонструвати, куди ми скатились. Їдемо далі. Стаття дев'ятнадцята Конституції, яка прямо передбачає, що органи державної влади, їх посадові особи, ну, до них відносяться в тому числі слідчі, прокурори, дізнавачі, вся ця антикорупційна структура, зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений за Конституцією та законом України. Тільки в межах тих повноважень, які передбачені. Не вигадуючи, як у нас люблять судді трирічки Великої Палати, ну так це ж ну не трохи, це ж трохи вагітність, це можна, трохи вагітним бути можна. Оця трохи вагітність і призвела до тієї ситуації, яка наразі у нас відбувається в Україні, що фактично громадяни не можуть розраховувати на захист своїх прав. Є у нас ще одна стаття, що стосується Кримінального кодексу в Конституції, це стаття шістдесят друга, там дві частини, де прямо зазначено, що особа вважається невинуватою в вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вини не буде доведено в законному порядку. Звертаю увагу, в законному. Не в якомусь там з припущеннями, а саме в законному, на підставі закону. І обвинувачення не може ґрунтуватись на доказах, одержаних незаконним шляхом. Тобто, якщо ці докази отримані незаконним шляхом, не в межах закону, вони не можуть бути покладені в основу обвинувачення. Використовуйте інші докази. Якщо їх нема, Ну, вибачайте, потрібно відпускати і потрібно саджати тих прокурорів і слідчих, які довели ситуацію до тієї обставини. Не суддю, як у нас от було на минулому тижні, звинувачують суддю Закарпатського суду, що вона гвалтівникам дала м'які строки. Тільки в кінці кінців виявилось не гвалтівникам, а особам, які скоювали сексуальні злочини, там, на сексуальне насилля без проникнення в тіло. Це просто дві різні статті. Тобто, на думку наших оцих правдолюбів, потрібно було взагалі виправдати, тому що інша стаття була зазначена. Ні. Мабуть, там дійсно не було зґвалтування. Ну, з огляду на ті обставини, які наведені в тому вироку, який міститься в мережі інтернет. Далі у нас є ще дуже цікаве рішення Конституційного суду, яке всі повинні використовувати. Це рішення ще від дві тисячі одинадцятого року, номер його. Я, до речі, це все розміщу в себе в телеграм-каналі, всі ці посилання. Тому підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, і там саме буде посилання на всі ці норми, щоб ви могли їх використовувати, навіть якщо у вас нема фахового адвоката. Чи він є, ну просто йому нагадати, на що потрібно звертати увагу. Що в першу чергу потрібно дотримувати саме закону. Саме з цих підстав ви можете захищати свої права. Так от, в дві тисячі одинадцятому році, двадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року, було е, прийнято рішення дванадцять ер пе дроб дві тисячі одинадцять Конституційним судом, де, яке і стосується оцих допустимих доказів. Прямо і зазначено, я вам зачитаю, що визнаватися допустимими і використовуватися як докази в кримінальній справі можуть тільки фактичні дані, одержані відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства. Перевірка доказів на їх допустимість є найважливішою гарантією забезпечення прав і свобод людини, громадянина в кримінальному процесі та ухвалення законного і справедливого рішення у справі. Безпосередній аналіз норм от частини третьої статті шістдесят два Конституції, на яку я посилався, що все повинно бути в кримінальному провадженні виключно на підставі закону, що обвинувачення не може ґрунтуватись на доказах, одержаних незаконним шляхом, дає підстави для висновку, що обвинувачення у вчиненні злочину не може бути обґрунтовано фактичними даними, одержаними в незаконний спосіб, а саме з порушенням конституційних прав і свобод, з порушенням встановлених законом порядку, засобів і джерел, фактичних даних і, найголовніше, от те, що я говорив з самого початку, от про те рішення Великої Палати, я вважаю ганебне рішення, до якого, до речі, є три окремі думки восьми суддів, три окремі думки, неуповноваженою на те особою тощо. Тобто, якщо слідчий, який не входить в групу слідчих, щось призначав, то всі ці докази, які були отримані за допомогою оцих призначень, вони всі є незаконними. І вони не можуть використовуватися судом як обвинувачення. Я звертаю увагу професійних суддів саме на це. Раджу їм показати це відео. І обов'язково прокоментуйте, поставте лайки, Як можна ширше його поширюйте в своїх соціальних мережах для того, щоб люди знали свої права, щоб вони, знаєте, по цим профанам, цим суддям-трирічкам показували, от, подивіться хоча б відео від Кравця. Подивіться, хоч почитайте Конституцію. Не хочете дивіться, почитайте в нього в телеграм-каналі, от вам посилання. Почитайте, просто почитайте це посилання, в якому ви побачите, в якому ви саме побачите ці норми, прямі норми закону, Кримінального процесуального кодексу і Конституції. І не потрібно вигадувати, що можна бути трохи вагітними. Поки на всьому все, підписуйтесь. І, до речі, стосовно тої судді Іллєвої, про що я сказав з самого початку, подивіться теж її відео. Я дам на нього, мабуть, посилання, яке намагалися її відсторонити, коли прокурор бекав-мекав, в кінці кінців сказав: ой, взагалі, ви знаєте, я там нещодавно призначений, і взагалі це не до мене, це керівник там щось вирішив. От так працює оця антикорупційна прокуратура. Так працює вся нібито незалежна правоохоронна система. Слідчий у нас незалежний, прокурор у нас незалежний, знаєте, суд у нас незалежний. І я вже, знаєте, вивів формулу. Знаєте, чому вони незалежні? Як в тому неуловимому Джо. Тому що від них нічого не залежить. На жаль. Потрібно виключно тільки політичне рішення. Є політичне рішення – розслідуємо. Нема політичного рішення – не розслідуємо. Однак, якщо є політичне рішення, і навіть якщо вас вирішили притягнути до відповідальності, ви завжди маєте можливість себе захистити. Звертайтесь, будемо допомагати. І зверніть увагу на ті норми, які я зазначив і які будуть зазначені безпосередньо в мене в телеграм-каналі. Зможете це передивитись, почитати і отримати безоплатну фахову правову допомогу. А якщо потрібна вже буде оплатна фахова допомога, звертайтесь. І пам'ятаємо, Україна переможе. Ми разом з вами після перемоги наведемо лад в цій країні і змусимо керівників держави, змусимо державні органи виконувати закони, а не вигадувати собі виправдання, чому їх не виконувати. І тоді настане лад. Тоді ми зможемо не боятись виходити на вулиці і довіряти правоохоронним органам. У мене все. Підписуйтесь, лайкайте, підписуйтесь на телеграм-канал і пам'ятаємо, Україна переможе, слава нашим З С У, слава Україні! До зустрічі!